Безпосередньо купити громадянство можна в двох острівних країнах ЄС – на Кіпрі та Мальті. У більшості інших купується посвідка на проживання, що потім полегшує отримання і самого громадянства.
Кіпр,
Тут діє так звана схема золотої візи. Достатньо вкласти два мільйони євро в нерухомість або два з половиною мільйони в державні цінні папери або в кіпрські компанії. При цьому не потрібно здавати мовні тести або постійно проживати на острові.
Мальта,
Підданство цієї країни можна отримати, сплативши шістсот п'ятдесят тисяч євро до так званого Фонду національного розвитку. Згідно з прейскурантом, за дружину або чоловіка доведеться доплатити ще двадцять п'ять тисяч євро і стільки ж за кожну неповнолітню дитину. Крім того, заявник зобов'язується купити нерухомість на Мальті не менше ніж за триста п'ятдесят тисяч євро, або ж орендувати житло з мінімальною річною оплатою в шістнадцять тисяч євро.
Іспанія,
Отримати дозвіл на проживання в Іспанії можливо, придбавши нерухомість за п'ятсот тисяч євро, або ж купивши іспанські держоблігації за два мільйони євро, чи вклавши мільйон в приватні компанії та інвестиційні фонди.
Португалія,
Схожа схема діє в Португалії. Купивши житлову або комерційну нерухомість за півмільйона євро, ви отримуєте посвідку на проживання на пільгових умовах. Ви також гарантовано її отримуєте, інвестувавши мільйон євро в економіку країни. Посвідка на проживання дає майже ті ж права, що і громадянство, за винятком права обирати і бути обраним.
Греція,
Греція в цьому плані трохи дешевша. Потрібно купити нерухомість щонайменше за двісті п'ятдесят тисяч євро. Після цього ви та члени вашої родини автоматично отримаєте посвідку на проживання. Грецький паспорт можна отримати після семи років проживання в країні.
Угорщина,
А ось в Угорщині для отримання посвідки на проживання досить купити облігації державної позики на триста тисяч євро. При цьому Будапешт обіцяє стовідсоткове повернення інвестицій через п'ять років. Це головна відмінність порівняно з іншими країнами. Щоправда, ще доведеться заплатити адміністративний збір у шістдесят тисяч євро для покриття витрат на оформлення і супровід справи.
Австрія.
В Австрії також діє спеціальна програма для заможних іноземців. Інвестувавши в економіку країни, ви можете прискорено отримати громадянство. Крім того, там ухвалили закон, що дозволяє уряду надавати громадянство особам, які внесли або потенційно готові зробити надзвичайний внесок в особливих інтересах республіки.